Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні я буду знімати другу частину українського сухпайка, що я там того разу знімав. Там того разу ви самі бачили, що я не подужав повністю цілий сухпайок. З'їв хіба два пакети, ну і пачку печення. А того разу то я ті два пакети останні, що ще лишилися в мене, я буду доїдати. Менше раз лишилося з того сухпайка каша пшенична з куркою і каша гречана з яловичиною. От два сухпайка я сьогодні буду доїдати, у мене сьогодні друга частина. Так що самі пам'ятайте попереднє відео, все було свіженьке, все було файне. Було шкода ті два пакети, їх знищувати просто так, я вже вирішив зробити другу серію, другу частину свого відео. Що, приступаємо до першого пакета. Приступаємо перше до пшеничної каші, каша з куркою. Вон, прошу, моя каша з куркою. Будемо знімати пробу. Ох, нічого собі. Ото каша. Блін. Від, то смакотище. А то я зараз буду насолоджуватись. О, бляха. Блін, трохи незручно ті пакети тако тримати. Зараз я вам ще на ложці покажу. О, наберу. Так. О, моя кашка. Так що, хлопаки, вибачайте, що не знаю, хто там, хто з вас буде голодний, але пробу я мушу зняти з вашого сухпайка. Так що приступаємо. А то смакота капець. От ще, бачу, тут і морква є, цибулька. Слабенько відчувається навіть присмак чеснику, навіть чесник тут є. О! Дві клаптик м'яса. Тут практично тої каші майже не видно. Майже саме м'ясо. Назва, типа пшенична каша, але я так замітив, тут є саме м'ясо. Тут якби таке враження, якби то була сама тушонка. Ото смакота.
Я, хлопці, розумію, що вам там дуже тяжко є, але принаймні хоча б дуже файно харчуєтеся. Я за вас дуже радий. Дуже смачно, все свіженьке. Не є таке харчування, так як ті орки харчуються. Все прострочене. Пам'ятаєте моє відео попереднє, там, де я знімав з москальським сухпайком. Все було ще з 2021 року. А то вже, Богу дякувати, 2023. А той сухпайок, він є, не знаю, чи тут. Ні, на тій упаковці не є вписано. А не вписано до 2024 року аж. Що ще рік придатності має. Аж до наступного року. Все свіженьке, натуральне. Не так як тих орків. Але смакота капець. Бомба. Москальський сухпайок я зазняв з першої частини, з одної частини. Бо самі бачили, самі пам'ятаєте. Я там перепробував все, але я по чуть-чуть, бо навіть не міг їсти все прострочене, все спорчене. Навіть не міг їсти. А то мусив поділити наш сухпайок український, мусив на дві частини поділити. Бо шкода такий продукт втрачати, шкода його просто так або викидати, або що. Москальським насолодилися пси, коти. А наше я ж шкодував давати псам котам. Ліпше сам з'їм таку смакоту. Бомба. Але смакота.
Так, мене ще чекає гречка з яловичиною. Зараз я насолоджуюся курячим м'ясом, потім буду насолоджуватися яловичиною. Так. О. Прошу. Мінус один пакет. Приступаємо до другого. Ух ти. Ух ти що? О, нарешті. Ого! Нічого собі гречка. Зараз вам покажу. Файно ширше відкрию пакетик, щоб було файно видно вам. Зараз вам покажу, яка там гречка. Той пакет такий же самий, як там той попередній був. Більше м'яса, чим той гречки. Дивіться. Там, блін, в мене сьогодні м'ясний день. Сьогодні суто на м'ясі. <laughs> Капець. Гід. Ото смакотище. Яка красота. Бомба. То смакотище капець. Та гречана каша так само заправлена, так як там попередня була. Так само відчувається присмак цибульки, відчувається чесночок, перчик, ну, все до смаку, як має бути, все елегантсько. То смакотище.
Так що беріть примір від мене. Маєте можливість всякі прикольчики пробувати їсти, не ходіть голодними. Їжте, скільки душа бажає. Отак як я роблю. Насолода така, що просто бомба. Великий величезний кусок м'яса. Таке враження, як шашлик. Такий квалок м'яса. Не знаю, чи в морду лізе. <laughs> Пішло як пропасть, але смакота. Да, смачно. Ото я признав. Прошу. Два пакети в мінусі. Все смачно, все шикарно.
Насолодився, і то дуже файно. Все, всіх всього найкращого, щоб ви всі були щасливі, здорові, всього найкращого вам. З вами був ваш Володимир. До нових зустрічей.